Один із найпрацьовитіших творчих колективів Палацу культури – народний ансамбль української пісні «Господиня гарная». Його учасниці щиро люблять пісню, живуть її рядками та завжди вражають своєю енергійністю і невтомним бажанням брати участь у найрізноманітніших заходах.
Ольга Іванівна, а які найближчі плани у вашого колективу на творчу діяльність?
Ой, та в нас планів, як у Наполеона. Планів хто знає скільки. Ціле літо ми займаємося, ціле літо ми учимо пісні, ціле літо ми співаємо то там, то там, то там. Заробляємо донати, відправляємо на ЗСУ все, що заробили. Недавно віддали одному герою нашого Вільногірська, який втратив обі ноги і руку. Ми що заробили 6 тисяч, усе передали його батькові. А зараз у нас 4 запрошення на виїзд. Це село Яковлівка, століття, Ліховка, 280 лет, Халадіївка і Дніпропетровськ нас запросив. От 4 виїзди в одному місяці у нас, 4 програми. І от готуємо по цих програмах. Пісень у нас багато, пісень у нас хватає. Дівчата приходять, я їм щиро дякую. Ну, і трошки якби своїми піснями, хоч якусь капельку радості приносимо кожній людині, яка нас слухає. В такий дуже-дуже важкий час.
Навіть влітку, коли один творчий сезон уже завершився, а новий лише готується до старту, наші співочі дівчата активно виступають. Їх часто запрошують у міста, містечка й села з нагоди святкових подій.
Зараз дуже трудний час, то кожен українець зрозуміє ці слова. І всі знають чому. Хоч дуже пострадала наша Україна, але де ще знайти таку красиву Україну? Де знайти такого Дніпра краще, як на Україні? Нема ніде. Ми любимо Україну і співаємо тільки українські пісні. Для людей і для себе теж. І щоб ніхто ніколи не забував про українську пісню.
Така, вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стеле ніжну вроду. Дівчина мила, чорна брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. На горку зійшла, коня я знайшла, заповідь держала, козаку морала, козаче сюди.
Сусідні територіальні громади добре знають: «Господиня гарная» – це завжди гарний настрій, щирі посмішки і особлива атмосфера. Це чудовий репертуар українських народних пісень, які пасують до безлічі життєвих ситуацій і свят.
Моя хата з краю перша ворога зустрічає, моя хата з Боку, ворогам сюди ні кроку, хата за городом, аж із заходу до сходу, бо віднині буде моя хата всюди.